Керівництво громади, стрияни, слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні ми відзначаємо День захисників і захисниць України. В цей день ми висловлюємо не лише повагу та шану тим, хто зараз боронить рідний край, але й вшановуємо світлу пам'ять героїв, які віддали своє життя за рідну землю, за нас з вами. Ми пам'ятаємо кожного героя, який тепер оберігає нас з небес. Їхні імена викарбовані на серці у кожного з нас. Запрошую всечесних отців відслужити поминальну панихиду за загиблими героями України.
Благословенний Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків. Громадо, наші воїни, всечесні отці, ми сьогодні згадуємо всіх, що віддали своє життя за волю України. Тих, котрих ми знаємо, і тих, можливо, котрі ніде не вписані. І хотів би сьогодні пом'янути, я буквально два дні тому говорив із пані Іреною Бачинською, котра сьогодні проживає в Сполучених Штатах Америки, а її дідусь служив тут, в Успенській церкві, отець Іван Бачинський. Отже, він мав свого брата, отця Володимира Федусевича, котрий служив у Миколаєві. Він мав двох синів, Юрія і Олеся. І ось, коли вони виросли, коли якраз була визвольна боротьба, Юрій намагався служити нашій Україні. Що він зробив, ми не знаємо, але він був кинений до львівської тюрми, туди на Бригідки. І згодом, коли поверталися, втікали, радянська армія, коли відкрили тюрму, то ми знаємо, що там було. І їмость Гена, Євгенія послала свого чоловіка, отця Володимира Федусевича: «Піди подивися, може, там є наш Юрко». Він прийшов, подивився, не було його. Але на стіні була його сорочка, котра була вся в крові, і було тільки дві великі букви F і U. Він зрозумів, що його більше немає живим. Але прийшовши до свого дому, він сказав Геню: «Я не бачив його. Він, напевно, що втік, напевно, що десь виїхав».
Проходив час, і вже в 45-му році, коли знову радянські війська прийшли сюди до нас на Галичину, його син Олесь, котрий був у повстанській армії, і вони сиділи у криївці під Миколаєвом. Їх було там щось семеро. І ось один з тих вояків, котрий мусив принести якісь харчі, щось їсти, його вислідкували. Прийшли, і ті хлопці відстрілювалися до останньої кулі. А потім гранатою зірвали себе, в такий спосіб не здавшись ворогові. Буквально за день чи за два на площі Миколаєва було виставлено сім понівечених тіл. Закликали громаду і закликали священника отця Володимира Федусевича, котрий підійшов, розвернув тіла і бачить свого сина Олеся. І питається його: «Чи знаєте, хто то є?» Каже: «Не знаю». Його серце краялося від болю, але він не міг сказати, що це його син, бо він розумів, що це означало арешт. І знову прийшовши до свого дому, він каже до своєї їмості, котра питається, чи був там наш син? Він каже: «Ні, не було. Я не бачив його». І так пані Ірена Бачинська оповідає, що коли вмирала Євгенія, дружина отця Володимира Федусевича, вона завжди казала до неї: «Ірено, як побачиш мого Юрка і мого Олеся, то скажи їм, що я за них молилася до останньої хвилини». А як, дорогі у Христі, сьогодні не згадати тих молодих хлопців, Владислава Поляничку, Івана нашого і багатьох-багатьох інших, котрі сьогодні віддали своє життя, будучи молодими, можна сказати, дітьми. Правда, сьогодні ми можемо прийти і впізнати свою дитину. І можуть батьки бодай похоронити, але скільки є таких, де і мама, і тато не знають, чи вони в полоні, чи вони загинули. Тому сьогодні ми прийшли молитися.
І просити Божу ласку. Нехай Господь дарує нашим воїнам Царства Божого, а нам, Україні, миру, але справедливого, такого, щоби наша держава відбулася, щоб ми могли на багато років славити Бога і тішитися своєю державою. Слава Ісусу Христу!
У блаженному успенії вічний упокій подай, Господи, завжди пам'ятним слугам Твоїм, всім загиблим воїнам, борцям за волю України, що їх ми сьогодні пам'ять творимо, і сотвори їм вічную пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Запрошуємо керівництво громади та всіх присутніх покласти лампадки до пам'ятників загиблим героям.
Наші герої, які поклали своє життя на вівтар незалежності, суверенності та волі рідної держави, назавжди у наших серцях. Тож вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую. В пам'ять про наших героїв на території меморіального комплексу борцям за волю України встановлено інформаційний стенд, в якому є інформація про кожного нашого земляка, хто віддав своє життя за волю України. До слова запрошуємо міського голову Олега Канівця.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі наші захисники, шановні родичі наших загиблих героїв. Україна стала на плюс своїм одвічним ворогом, загарбником Російської Федерацією. І ця війна сьогодні сколихнула і потрясла всю нашу планету, весь світ. Україна, яка в 28 разів є меншою за територію Російської Федерації, країна, в якій в 4 рази менше є населення, а вже по військовій потузі, напевне, на порядки у Росії більше можливостей. Вона вирішила захопити Україну за лічені дні, але спіткнулася. Спіткнулася, і ми, як того диявола, архістратиг Михаїл, скидуємо в безодню ту Росію. Україна сьогодні собою уособлює добро.
А Росія уособлює зло. Тобто йде боротьба добра із злом. Світ це бачить. Світ це бачить і світ підтримує Україну. Україна бореться не 583-й день. Україна бореться з 2014 року, починаючи з Майдану. Тобто 8 років і 583 дні. Бореться на суходолі, бореться в морі, бореться в повітрі, в інформаційному просторі, в кіберпросторі, на всіх фронтах бореться. Україна сьогодні є взірцем воїна, який бореться за свою волю і незалежність. Але, звісно, для того, щоб побороти ворога, треба заплатити ціну. І Україна платить високу і велику ціну в цій боротьбі, в тому числі і наша громада. Ми сьогодні маємо вже свою Стрийську Небесну Сотню. Починаючи із двох героїв Небесної Сотні Андрія Корчака і Юрія Дяковського, маємо 23 загиблих учасники АТО з 2014 по 2022 рік. І з 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день вже фактично 20-й місяць ми рахуємо цієї широкомасштабної війни. Загинуло за цей період часу 81 герой. І разом це складає 106 загиблих у нашій громаді. Як говорив ведучий, на інформаційному стенді про кожного з них розміщена інформація. Це не тільки для мешканців нашої громади, це для всіх, хто до нас завітає в гості, може підійти на цей меморіал і ознайомитися із долею, із історією наших героїв. Дійсно, чоловіки воюють в більшості своїй на передовій, на фронті. Але за кожним чоловіком є жінка. У когось це мама, у когось дружина, у когось донька, а у когось сестра. І тому я схиляю голову перед всіма родичами загиблих, перед вами, матері, перед вами, дружини, перед вами, донечки і сестри, за тих 106 полеглих героїв нашої громади. Вони віддали найцінніше. Вони віддали своє життя за те, щоб ми тут не мали Повномасштабної війни, за те, щоб Україна перемогла Росію і щоб ми утвердилися в своїй незалежності. Материнські сльози, сльози дружин, доньок і сестер рясно скропили нашу землю. Дуже рясно. Ми сьогодні говоримо про і наші Збройні сили, і про багатьох добровольців, які, так як у 40-х роках, пішли воювати за свою землю у лавах Української повстанської армії. Ми знаходимося напередодні відзначення цього свята, яке будемо вперше в цьому році вже святкувати по новому календарю, а саме 1 жовтня. Тому в неділю ми з вами маємо зібратися на нашому кладовищі, освятити відновлену капличку Українській повстанській армії і помолитися на могилах наших загиблих на алеї героїв, а також полеглих наших героїв Небесної Сотні. Сьогоднішнє наше дійство напередодні 1 жовтня складається з двох частин. Із молитви, яку ми проводимо тут на меморіалі, а також о 16 годині ми запросили наших живих захисників і захисниць, щоб з ними поспілкуватися і їх відзначити на Майдані Незалежності о 16 годині. Дорогі родичі, низький уклін вам за героїв, яких ви подарували Україні. Низький уклін вам, матері, вам, дружини, вам, сестри і донечки. Ми завжди будемо їх пам'ятати, ми завжди будемо їх в молитвах просити, щоб вони, будучи зараз біля Господа, а я переконаний, вони всі біля Господа, вони є ангелами нашими на небесах, хай вимолюють ту перемогу, яка прокладе світле і ясне майбутнє для наших дітей, для наших онуків. І я вірю, що Україна зазвучить гордо після перемоги над Росією, коли вона буде однією із ведучих країн, як мінімум Східної Європи. Слава Україні!
Героям слава! Вони загинули. Їм сорому не мати. Пішли у небуття спочити на віки. Чи було легко їм своє життя віддати? Мовчать. Над ними лише тиша і вінки. І прапор гордо на вітру тріпоче, і серце втратою пронизано наскрізь.
І дивляться на нас такі живі і рідні очі. Ми ж стоїмо, потупившись від сліз. Вони загинули не ради нагороди, то для живих медалі й ордени. Найкращі діти нашого народу, країни молодої дочки і сини. Їх пам'ять світла поруч з нами, а стежка до могили бур'яном не заросте. І дай нам сили, Господи ласкавий, звитягу їхню не зганьбити попри все. Безсмертні душі їх у вирій відлітають, залишившись навічно янголами там. І хоч говорять, що герої не вмирають, героям мертвим ми завдячуємо життям. Дорогі сім'ї наших ангелів-героїв, ми вдячні вам за синів, чоловіків. Схиляємо голови перед кожною матір'ю, батьком, дружиною та дітьми. Ми завжди пам'ятатимемо про тих, кому завдячуємо власне життя. Слава Україні!
Героям слава!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.